Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». двадцять п'ятого лютого відзначається Міжнародний день кохлеарної імплантації. Отже, актуальна тема сьогодні – кохлеарна імплантація, показання та протипоказання. Кохлеарна імплантація – це хірургічне втручання, що полягає у протезуванні недіючого рецептора слухового аналізатора спірального органу. На сьогодні кохлеарна імплантація є єдиним дієвим методом реабілітації хворих з сенсоневральною глухотою. За даними статистики, в Україні у першому півріччі минулого року пацієнтам надано такі послуги із кохлеарної імплантації. Встановлено або замінено сорок три мовних процесора, із них тридцять три дітям. Здійснено шістдесят дев'ять оперативних втручань із вживлення кохлеарних імплантів, із них сорок дев'ять дітям. Кохлеарний імплант складається із двох частин. Тієї, що імплантується під м'які тканини в структури скроневої кістки, та зовнішньої, що носиться зовні. Цей пристрій сприймає звукові коливання, трансформує їх в електричні імпульси та передає на збережені волокна слухового нерва. Ідеальним віком для кохлеарної імплантації є вік від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Сама по собі кохлеарна імплантація дає лише можливість навчитися чути та розмовляти. Для реалізації цієї можливості необхідна злагоджена та сумлінна робота всієї команди, що включає реципієнта імпланту, його батьків, аудіолога, сурдолога, сурдопедагога, хірурга, соціальних працівників, психолога та інженера-акустика. Показаннями для кохлеарної імплантації є двостороння сенсоневральна глухота, підвищення порогів сприйняття звуків в мовленевому діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до двох кілогерц понад дев'яносто децибелів. При менших втратах звукосприйняття кохлеарна імплантація здійснюється лише тоді, коли при оптимально підібраних слухових апаратах не досягається достатня розбірливість мови.
Протипоказаннями для кохлеарної імплантації є набуті та вроджені вади завитка, що унеможливлюють введення електроду, ретрокохлеарні ушкодження слухового аналізатора, соматичні та психічні захворювання та розлади, що унеможливлюють хірургічне втручання або подальшу слухомовленеву реабілітацію, відсутність мотивації у батьків дитини до післяопераційної слухомовленевої реабілітації. Ефективність слухомовленевої реабілітації значною мірою залежить від зусиль, затрачених на реабілітацію батьками та командою спеціалістів. Право отримати прилад безоплатно має кожна дитина. Звертатися потрібно до Дніпропетровського обласного дитячого сурдологічного центру при обласній дитячій клінічній лікарні за адресою місто Дніпро, вулиця Космічна, тринадцять. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!